У пологовому відділенні Центральної міської лікарні вітали першого бердичівлянина, народженого у новому році. 1 січня в сім'ї Руслана та Людмили Габруків з'явився продовжувач роду та прізвища. Батьки немовляти зізнаються, стан, у якому вони знаходяться, важко описати словами. Але одне Руслан і Людмила можуть сказати точно – вони щасливі. У тому, що буде син, Руслан не сумнівався, ім'я Олександр для нього обрав вже давно.
В честь мого діда. Діда, коли я був маленький, він мене вчив по часам розбиратися, географію вчив, на рибу ходили в місті, і так мені сподобалось. В честь нього, от, від щось мені так від нього і своєму сину хочу передати.
Ви як себе почуваєте? Як взагалі все пройшло? Добре?
Да, все добре. Дуже вдячна персоналу лікарні, всім медпрацівникам, докторам, дитячим лікарям за такого прекрасного синочка. Хай йому буде здоров'я, щастя. Тільки щоб радість приносив.
Якщо на дверях палати відділення висить картинка із Дідом Морозом, то у ній новонароджений хлопчик, якщо Снігуронька – дівчинка. Напередодні Нового року працівникам відділення довелося чіпляти 11 морозів та 4 снігурки. Усіх немовлят та їхніх матерів керівництво міста привітало із визначною подією у їхньому житті та зі святами.
Мені сьогодні надзвичайно приємно від імені Василя Костянтиновича Мазура, виконавчого комітету Бердичівської міської ради та себе особисто привітати новонароджених, привітати їхні сім'ї, побажати їм щасливої долі, здоров'я, добробуту, щастя. Ну і, безумовно, шановні бердичівляни, від імені міського голови я радий вітати вас з Новим роком. Нехай він буде для вас благополучним, щасливим, для ваших сімей здоров'я, добра, благополуччя вашим сім'ям.
Як повідомив завідувач пологовим відділенням Віталій Грубський, Олександр виявився першим, але не останнім мешканцем Бердичева, який з'явився на світ на самому початку Нового року. Того ж дня у відділенні народилися ще дві дівчинки – Даринка та Анастасія.